На календарі 13 лютого, і саме цього дня 1881 року в Парижі вийшов перший номер феміністської газети «Громадянка».
Так.
Газета боролася за права жінок, зокрема, вимагала надати жінкам право балотуватися на державні посади.
Часопис виходив упродовж 10 років. Його дописувачками були багато відомих феміністок, приміром, українська художниця і письменниця Марія Башкирцева.
До речі, український жіночий рух стартував лише на 3 роки пізніше, у грудні 1884 року, коли у Станіславові відбулися збори товариства руських жінок.
Але повернімося до 13 лютого і подій, що зробили цей день визначним.
13 лютого 1874 року в Кишиневі народився один з найвидатніших вчених хіміків ХХ століття Лев Писаржевський. Його протигази і йод з морських водоростей врятували життя багатьох тисяч солдатів у період Першої світової війни. 1926 року вчений опублікував свою найвідомішу працю «Вступ до хімії». Підручник став класикою електронної хімії. Та найголовніша заслуга Писаржевського – створення Українського інституту фізичної хімії. Цього дня 1892 року народилась видатна українська оперна співачка Марія Литвиненко-Вольгемут. Свою кар'єру вона розпочала на сцені театру Корифеїв. Неперевершеними вокальними здібностями Литвиненко-Вольгемут вразила керівника Миколу Садовського і одразу отримала роль Оксани у постановці «Запорожець за Дунаєм». Дебют був успішним, і вже за 2 дні оперній примі доручили виконати головну роль у п'єсі «Наталка Полтавка». Понад 15 років Литвиненко-Вольгемут була солісткою Київського театру опери та балету. У її доробку понад 7 десятків вокально-сценічних образів. 13 лютого 1895 року у Парижі була запатентована перша кінокамера. Автори винаходу – відомі французи брати Люм'єр. Унікальний апарат, який дозволяв фіксувати зображення в русі, отримав назву кінематограф. За легендою, один з братів не міг заснути вночі через сильний головний біль. За цей час він вигадав прилад, який поєднував функції камери та проєктора. А вже у грудні брати Люм'єр влаштували перший комерційний сеанс перегляду фільмів, знятих за допомогою їхнього винаходу.
Цього дня 1917 року в одному з паризьких готелів заарештували голландську танцівницю Мата Харі. Французька влада звинуватила її у шпигунстві на користь Німеччини. Після кількох місяців перебування у в'язниці одну з найвідоміших танцівниць часів Першої світової війни розстріляли. Про Мата Харі знято багато фільмів, а також написано чимало пісень та книг. 80 років тому британська авіація завдала ударів по Дрездену. За кілька днів на німецьке місто було скинуто 4 тисячі тонн авіабомб. Загинуло 25 тисяч людей, а частина міста перетворилася на руїни. Союзні держави антигітлерівської коаліції виправдовували бомбардування військовою необхідністю. Нальоти на Дрезден – одні з найбільш руйнівних в історії Другої світової війни. А яким буде 13 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.